Добрий день! Хвилинка гумору з Брюсселю з трансляцією погодних умов. Учора дітки були на екскурсії на фермі. Вчителька спрашує, запитує: "Маша, скажи, будь ласка, які звуки ти пам'ятаєш з ферми?" Му. Му. Коля, який ти? Бе, бе. Іра, які ти звуки пам'ятаєш? Кря-кря, кря-кря, кря-кря. Вовочка, які ти звуки пам'ятаєш? Ану, діти, бистро злізайте з трактора. Сьогодні неділя і гарні умови. Як часто ви буваєте на фермі по неділях? Погода розполоджує від 15 до 25 градусів у Брюсселі і невелика злива увечері.